Замість пластикового водійського посвідчення і свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу – електронні документи у смартфоні. У ці дні тисячі українців у різних регіонах тестують бета-версію мобільного додатку, який дозволяє створити електронну копію прав та техпаспорту. Серед тих, хто одним із перших завантажив на телефон електронні документи, Павло Білоусов.
Я переважно користуюсь електронними сервісами і намагаюся відмовитися від будь-яких паперових речей, тому що це незручно, це треба пам'ятати, де воно лежить, де воно загубилося і так далі. Жодного разу я не виходив з дому без телефону, і щоб на ньому не було ще інтернету, тим більше. Ось тому з додатком це набагато простіше.
На завантаження додатку і реєстрацію в системі Павло витратив менше хвилини. Майже одразу дав зворотній зв'язок службі технічної підтримки.
По-перше, в мене не підтягнулася фотографія, ось хоча мала би бути, тому що в мене свіжі водійське посвідчення. Ось це перше. І друге, що я повідомив про те, що коли на додаток встановлений пароль і подивитись запущені ці додатки, то мала би заблюрена бути ця інформація. Користувачів багато, проблем різних багато. Я думаю, що купа всього, про що не очікували розробники, вони знайдуть і отримають, і відповідно їм буде над чим працювати.
Усього на тестування бета-версії додатку зареєструвалися майже 60 тисяч водіїв. Пробний період користування електронними правами і техпаспортом для них триватиме приблизно місяць. У цей час можна вже не мати при собі пластикових документів. Їх онлайн-аналоги є повноцінною альтернативою. Виняток – перетин кордону. Для цього слід мати традиційні документи. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пояснює, тестовий період необхідний, аби удосконалити абсолютно новий для держави формат онлайн-сервісу.
Наші реєстри, де зберігаються дані українців, вони просто не готові до такого промислового запуску. І тому ми запустили таке бета-тестування. Ми хочемо, щоб 20 тисяч українців почали використовувати. Ми будемо дивитися, як їм зручно, що в цей час відбувається з реєстром. І потім ми там поправимо помилки і запустимо вже, якщо вони будуть, і запустимо масштабно на всю країну.
Однак навіть після повноцінного запуску онлайн-прав скористатися цією послугою зможуть не всі. Основна умова – водійське посвідчення має бути нового зразка. Це пластикова картка з фото. Такі є лише у кожного четвертого українського водія. Аби збільшити кількість тих, хто зможе скористатися цією цифровою послугою, фотографії і дані взяли також з інших реєстрів. Тож розраховують загалом на 5,5 мільйонів потенційних користувачів. Це дещо більше половини.
Я сам работаю в IT-сфере и понимаю, что все, что переходит в цифровой режим, всегда плюс.
Я сам працюю в IT-сфері і розумію, що все, що переходить в цифровий режим, завжди плюс.
Конечно, единственный момент, как нам это решить с населением постарше.
Звичайно, єдиний момент, як нам це вирішити зі старшим населенням.
Тобто, навіть якщо моє нарушення, факт нарушення буде не доказаний, То есть просто їх типа електронно вилучили і все. Хоча на самом деле я там не був винуватий. А так, коли вони в мене руки, я ж можу сказати, що да ні, ребята, ви не праві, правильно?
Если это облегчит задачу нашим органам и облегчит жизнь водителям, то только за.
Якщо це полегшить завдання нашим органам і полегшить життя водіям, то я тільки за.
Українські водії цьогоріч майже 170 тисяч разів порушили правила дорожнього руху, бо їхали без прав чи техпаспорту. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, тепер патрульні попереджені про водіїв з електронними посвідченнями і готові до роботи з ними.
Поліцейський буде перевіряти дані документи в електронному вигляді, тобто або за допомогою планшету, як це буде на першому етапі, або в майбутньому навіть зможе це перевірити за допомогою свого мобільного пристрою, якщо буде в цьому потреба.
Тестовий період використання електронних документів, окрім виявлення технічних недоліків роботи додатку, повинен відповісти на низку запитань, як от як каратимуть тих, у кого розрядиться телефон з онлайн-документами, або якщо власника електронних прав не знайшли в електронному реєстрі, та як позбавлятимуть права водити автомобіль власників електронних документів, які грубо порушили правила дорожнього руху. Ще один важливий фактор – безпека даних. У Міністерстві цифрової трансформації стверджують, приватна інформація користувачів додатку зашифрована і фактично в ньому не зберігається. Втім, на думку експертів, певні ризики завжди існують.
Не зупинялася, скажімо так, наскільки я знаю, система, яка пропонується зараз Міністерством цифрової політики, вона, по суті, не створює ніяких нових реєстрів, використовує існуючі реєстри. Теоретично якісь витоки інформації можуть бути, але на практиці достатньо захищені. І, в принципі, ця інформація просто буде передаватися саме на ваш смартфон. Насправді такі ризики є скрізь, і в багато, особливо європейські країни, трохи затягували з моментом імплементації електронних водійських посвідчень, саме по причині того, що вони хвилювалися за захищеність системи.
Електронні водійські посвідчення та технічні паспорти дали старт мобільному додатку «Дія». Це, по суті, і є держава в смартфоні. Додаток за 6 тижнів і без залучення бюджетних грошей розробила і передала Міністерству цифрової трансформації міжнародна IT-компанія. Інтерфейс «Дії» дозволить у майбутньому додавати до нього дедалі більше державних онлайн-послуг.
Ми привчаємо людей, що вони повинні знати, що знає про них держава. Тому що у наступних релізах буде можливість, коли ви реєструєтеся, дуже швидко, там 7 секунд. Ви бачите нерухомість, якою ви володієте, ви бачите землю, якою ви володієте, ви бачите автомобілі, ви бачите всі документи, якими ви володієте. І якщо щось трапляється, ви можете швидко заблокувати, швидко замовити нові документи. Ви отримуєте сповіщення, що, наприклад, у вас змінюється власна квартира або бізнесу.
У Міністерстві цифрової трансформації анонсують: після успішного старту першого сервісу наступні будуть з'являтися мало не щомісяця. Одразу за водійськими правами обіцяють електронний студентський квиток, а згодом і паспорт громадянина України. Втім, на повне оцифрування можуть піти роки, адже українські реєстри часто мають застарілу, неповну чи некоректну інформацію, яку потрібно перевірити і систематизувати. Інша важлива умова використання мобільного додатку «Дія» – наявність смартфону. За оцінками, гаджетами нині зовсім не користується майже половина дорослих українців. Більшість із них – люди похилого віку.